Отже, спочатку військову кар'єру, а потім в декрет.
Так. У мене сестра також зробила. Їй двадцять три буде.
Так.
Вона зараз вагітна, повинна приїжджати зараз в декретну відпустку.
Приїжджати звідки?
Запоріжжя.
Ага.
Покров, Покровський напрямок.
То вона вагітна там на війні?
Так.
Ну, війна триває понад три роки. Тобто це означає, що вона там завагітніла, будучи на війні.
Так.
То вона військова чи просто там завагітніла?
Військова, військова.
Тобто вона пішла в армію і там ще особисте життя своє влаштувала.
Так. Їй хлопець зробив предложення вчора. Скоро будуть розписуватися. А вона на третьому місяці вже.
Ага, тобто вона спочатку завагітніла, потім їй зробили пропозицію і буває.
Ну, ну,
Буває, буває, це життя. Головне, щоб у дітей було
так. Ну він, він просто з больниці не мож, не мог, а у нього контузія була, і він лежав в Дніпрі у больниці.
все. Ні, я, я, я хочу побажати, хай люди сходяться, хай живуть сім'єю, хай стають багатодітними.
Тому не мог ніяк.
Я за, хай цивільні багато народжують, хай військові народжують, це, аби, аби тільки це були українці.